Іду зараз на відкриття ялинки. Вон, перекрили дорогу. А я як дурачок стою, чекаю тролейбусу, маршрутка, нічого не їде. <laughs> Досить дивно, людей доволі небагато. Я думав, людей буде побільше. Біля пам'ятника Богдану Хмельницькому вже, коротше, там же ж гірки побудували декілька штук. Та там он взагалі вже черга, просто жах, жах. Вон, видно, не видно. Ні, не видно. Селфі роблять. І ось люди селфі роблять. Бля, і ось люди селфі роблять. О, вибачаюсь. Вибачаюсь, всі селфі роблять. На, людей стало значно більше. Зараз ми знаходимось на Поштовій площі.
Мене питають, чому я такий різкий перехід на Поштову площу? Пояснюю. А, я думаю, у кожного з нас в житті була така от жінка, котра, знаєте, вважає себе крутішою за інших. А, котрій терміново от зараз, от, знаєте, от, щось у неї в голові там клімануло, і вона починає всіх от відштовхувати і починає кудись там бігти, йти, там, ну, коротше, кудись рухатись. І ось така от жінка а, розштовхувала всіх людей, весь натовп, котрий був біля мене, розштовхувала, розштовхувала і штовхнула нормально мене. Після чого мені прилітає декілька нормальних таких тумаків по обличчю. На мене напав якийсь невідомий чувак і напав на мене збоку. За що я тоді отримав, я на той момент ще не розумів. І у мене спрацювала одразу захисна реакція, я опа обличчя опускаю, захисна поза і відступаю якось там назад, даби захистити своє обличчя. Коли я піднімаю голову, аби подивитись на цього героя і дати типу йому відповідь, а я вже бачу, що його немає, він стоїть там десь півтора-два метри від мене і починає рухатись там через натовп. Я в шоці, не зрозумів, що взагалі, типу, сталося, поки почав переварювати інформацію, вже й наздоганяти не було сенсу. І не було ні поліції поряд, ніхто за мене не заступився, було дуже образливо, і тому Камера одразу стоп, і ми з Лєрою перемістились на Поштову площу, де ми теж круто затусили.
Тут теж є така от. Ну, є ялинка, но ялинка, до речі, нормальна. Але пісець, прикиньте, День Святого Миколая, а тут грає треп. Тут сцена, сцена і грає треп. І люди ковбасяться, здається. Пісець. День Святого Миколая, треп. Бабулі ковбасяться. Бабусі в ритмі серця.
Мне нравится, как ты потом монтируешь.
Зайшов в кухню, хтось мені це надіслав. Листівку. <laughs> Так, зараз. Бля. Сука, я її випадково тільки що розірвав. Бля. А, ну Маша Малевич, да. Хто ще може надіслати листівку з написом е, Бонані, що таке, коротше. Да. Дякую, Маша, зараз прочитаю.
Іду на зустріч з ми з нею домовились зустрітися в Золотих Воротах. Разом зустрінемо Новий рік на Софійській площі. Да, я все ж таки вирішив його там зустрічати. Не на Олімпійській, а там. Після чого о, поїду до друзів на Трою і там зависну. Зависну, не знаю наскільки. Але навряд довше, чим я зависав два чи три роки тому. Скоріше за все, до... Да, три роки тому. Ось. Три роки тому, коротше, ми з друзями три чи чотири дні гуляли. Серйозно, це було так круто. Три чи чотири дні, це було просто... Це, це найкращий Новий рік був в моєму житті. Буквально за годину до Нового року просто пісець! Боже, ви подивіться наперед автомобіля. Капець! І саме найцікавіше те, що три баби. Ну, воно не дивно, в принципі. Блін, але все одно, уявляєте, тобто за три... Фу, за три, кажу. Три автомобіля просто. За годину до Нового року така аварія. Йо-моє, блін, шкода. Шкода, але буду що згадати.
Полный пипец. Через десять минут Новый год. И вот толпа бежит на главную елку страны.
Загадайте бажання найзаповітніші!
З Новим роком, Україна!
Нехай ваші найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться!
Приїхав я до друзів, блін, на Троєщину. Холодно, блін, змерз, їй богу, коли їхав, годину добирався з центру. Опа, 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 опа. Фух, ну нічого, зараз погуляємо. <laughs> Я, правда, коли їхав, мало не заснув вже.
А.
Охренеть, нарешті!
Сережка! А мы, мы слышали, что кто-то стучит.
Здоров!
Да.
Здоров!
Дитя гор, ёбаный!
Здоров, чувак! Ой, блядь.
Дитя, дитя звезды смерти, что ты рассказываешь?
Здоров.
Дитя гор, блядь.
Здоров. Привіт.
Дитя Статуина, про- по правильному Да, ще раз.
Здоров. Зараз, зараз з пацанами здоров. Здоров. Привіт.
Да, дякую вас також.
Как, как, как ты там, как ты встретил хоть Новый год-то?
Здорово, дядя. Селфі со шваброй, офігенне.
Ты, ты же на работе был, да?
Ні, чувак, я в центрі був. Привіт.
Зайчик, фоткай, фоткай, это видео.
Да. Ні, це відос для влогу.
Я покрасилась. Я покрасилась и постриглась, да.
Пофарбувалась? Ой, я ж можу сюди дивитися. Здорово.
С Новым годом!
Дякую.
Привіт. Привіт, очкастик.
Здорово. Чо? Здорово, Настя.
Привіт.
Чо ви там?
Ешь салаты!
Здорово.
Я два дня этот, готовила, два дня готовила стол.
Зараз буду.
Ни один салат только не съели, понимаете? Ни один.
Ублюдки!
С Новым годом!
Да, своя даже.
Ей. Оце так Саша, про котру я розповідав в влогу, котра кончена.
Своя. Во, во, как раз, да.
Кончена не... По-доброму кончена.
Есть один криворукий человек, это я. Я, короче, провтыкал, как человек, ну, снимал, ну, как? Я как бы снимал, как человек распаковывал подарки, и я как бы провтыкал. Собственно, а теперь давайте же посмотрим, как это, какие же подарки ему подарили.
Только я и Гога знаю, что печенька и Дарт Вейдер.
Мы их уже распаковывали, мы уже смотрели, уже как бы вау-эффекта не будет. Этот человек как бы дарил подарки, да, вот, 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 вот этот человек.
Получил мандаринки и траву.
Он жрет мандаринки, этот человек.
Траву! Будь ласка, уточни, що за трава, тому що реально потім проблеми.
Карпатская.
Да, коротше.
Вот. Вот этому человеку дарили подарки, а теперь ты продолжай, давай.
Да, мені подарували о, такі печеньки, як на дивно. То, ну, часто дарують печеньки, тому, в принципі, ось.
На день рождения, кстати.
Потім, як на дивно, тут Дарт Вейдер. Ну, тобто це теж.
С чего бы, с чего?
Да, чого ви мені дарували Дарт Вейдера?
А там есть человек, а потом надевает маску, смотри.
Да, ну, як Ігор сказав, типу, як в реальному, типу, <laughs> да.
Энакин, по-любому.
Коротше, і Star Wars такий. Блін, це не, не пазл.
Ну, сколько раз ты был на сеансе?
Е.
Был?
Подарували мені Лего, конструктор. Я в дитинстві насправді дуже любив.
Лево.
Дуже любив, блін, Лего і зараз люблю. Серйозно, Лего це круто.
Сорян, я, я, я сейчас для себя сейчас... А, нет, там, там, это, там еще есть деталь. Я думал просто, что на вот, вот весь этот конструктор, вот это все детали, все, извиняюсь.
Человечек. Я, кстати, тоже сначала подумала, а вот это что такое?
А, ні. Е, руки, ноги, типу там, да.
А, это пистолетик. М-м.
Это пистолет. Стой, не вы, не вы... Ну вот нахера ты это сделала, женщина, ну вот... Ну...
Это бластер, блядь.
Зламала, все зламала.
Ты понимаешь, он как настоящий фан должен был все хранить в коробке и не распакованным.
Точно, я ж Шелдон Купер, ё-моё, блін.
Да, да, да. Ну, то есть, типа, чтоб потом продать за сто тысяч. Мало того, что то лоцкию, так вот это вот э, лепкию.
Чё?
Лепкию.
Там две разных фирмы.
Лепки
Лепкию, лоцкию.
Пісі.
Мало того, что китайцы делали, так еще и не, не одни и те же. Вот, ну, тут.
Ой, знаешь, Star Wars правильно написали?
Как бы вот эти детали могут не подойти к этому.
Да, Star Wars написано.
Вот тут.
Star Wars правильно написано?
Да, да.
Вот и все.
Ладно, я цей момент, коротше, виріжу, хай всі думають, що я крутий пацан, у мене два набори Лего. Ладно, знімаємо це з цього моменту.
Два набора.
Блін, у мене два набори Лего Star Wars, офігенно! Я ж казав, що я в дитинстві дуже любив збирати Лего. Ну, це мій улюблений конструктор. І два набори Лего, це офігенно. Блін, крутяк. Серйозно, класно, дуже дякую.
А ты кефир взял себе?
Да, три, три літри.
Кто-то пришел.
Серьезно?
Да, реально.
Вы, вы зачем пришли?